Всім доброго ранку. тринадцять. У такому складі господарі. Зараз атака Bandoleros. Простріл. Хороший момент. Е, на місці, де зустрінеться команда Вікторія два проти Круїзів. Відповідно від того поєдинку буде залежати, хто яке місце займе підсумкове. А тут момент і один нуль. Е, Олег Стар, де зустрінеться команда Вікторія два проти Круїзів. Відповідно від того поєдинку буде залежати. Момент. Ось зараз рятує голкіпер. Закидає Таймаров вище воріт. Фактично, козаки можуть виграти, якщо виграють свій матч, піднятися на п'яте місце. Момент. Котляр пробиває, Захаров не забиває. Но Bandoleros. Момент. Андрій Сальник на виході. Відповідь Bandoleros. Зараз момент, фактично три в два. Олександров. Простріл, Нечай, м'яч сітці. Забиває Матвій третій гол після прострілу. Момент. Андрій Сальник на виході. Відповідь Bandoleros. Зараз момент, фактично три в два. Кутовий. Жемоцький на партнера. Удар на місці голкіпер. Ну і рівно хвилина до завершення першого тайму. нуль три. Команда Bandoleros попереду. І четвертий гол залітає. Ну і рівно хвилина до завершення першого тайму. нуль три. Команда Bandoleros попереду. Ще одна передача, простріл. На місці голкіпер Козаків. Адамчук пробігає. Простріл, пробиває. Василенко, заблокований цей удар. Петров грає праворуч, Глоба. Ось момент Козаків, удар. І Василенко там від його ноги м'яч. Можна грати. Жембоцький. Передача вперед. Жембоцький. Рахунок стає нуль п'ять.
Таймаров помиляється, Ігор Гринюк робить рахунок нуль п'ять. Таймаров помиляється, Ігор Гринюк. Помиляється, Сезонович, перехоплення. Таймаров, м'яч в сітці, один п'ять. чотири. Помиляється, Сезонович, перехоплення. Перехоплення Козаків. Передача праворуч, Василенко. один шість. Перехоплення Козаків. Передача праворуч. Відповідь Козаків. Таймаров. Таймаров. Момент. Не забивають козаки. Там Шевченко. Не зарахував цей удар, я так розумію.